Доброго вечора. Я сьогодні не виходила вранці в ефір. Я хочу вам показати дещо цікаве. Це той камінь, про який я вам казала. І за легендою треба стати на нього правою ногою і лівою рукою треба покласти стільки монеток, скільки у вас близьких членів родини. Ну, у мене родина невелика, тож я кладу сюди свою монетку першу і загадую бажання. Бажання повинно бути добрим і ну, ви самі знаєте, самі знаєте, яке вам бажання загадати. І ці гроші не треба брати, бо ви будете приходити до цього камня, і коли ви не побачите грошей, то ну, настане кінець світу, як то кажуть у легенді. І ці гроші повинні служити тим, у кого зовсім нема грошей. І якщо ви поставите праву ногу на камінь, а лівою рукою закладете під цей камінь чи поруч цю монетку закинете, то це означає, що у вас буде вдале, вдала подорож. Ну, зараз це зроблю. Не буду вам показувати, як це зроблю, а потім покажу, який результат. Бо це не зовсім зручно.